З молитвою та вірою пастор вирушив до операційної. Десятигодинна операція пройшла під благословенням Божим. Потім почалася важка реабілітація у палаті реанімації, де люди перебувають на межі. Але все це було подолано завдяки Богу, вірі та церкві, яка беззупинно заступалася за свого священика. Операція на мозку такої складності – це випробування, в якому виживає лише одна людина із сотень тисяч. Однак цього разу процедура пройшла благополучно. Пастор залишився живим, відновлюючись з дивовижною швидкістю, тому що над усім панує Бог, і Він дарує подих життя. Багато людей сьогодні почуваються відкинутими. Незважаючи на ілюзорне щастя навколо, людина все одно стикається з реальністю, де вона почувається марною і непотрібною, зануреною в депресію, смуток, порожнечу та розчарування. Світ лише використовує, а людські життя йому не цінні. Все виглядає красиво у всесвіті фільмів, романів та картинок у соцмережах, створених режисерами та блогерами. Проте реальність зовсім інша.